При вході у відділення кімната очікування. Її зробили для пацієнтів та їхніх рідних, які чекатимуть на консультацію лікарів, каже завідувач відділення Микита Савєльєв.
Чи з плановим направленням на госпіталізації будуть перебувати тут, чекати своєї черги. На екрані монітору буде висвічуватись номер порядку і в якому черзі, коли підійде до нього спеціаліст.
Пацієнтів у невідкладних станах доправлятимуть одразу у новозбудоване відділення. Там вони перебуватимуть добу на діагностичних ліжках, доки лікарі проведуть усі обстеження, каже медсестра процедурного кабінету Оксана Піскова.
Палата обладнана моніторами, апарат штучної вентиляції легень, кислородними концентраторами, ЕКГ-апарат. Це значно скорочує наш час, все під рукою, все знаходиться, бистренько підключається, все заряджене, все підключене.
Оксана Піскова показує кабінет, де перебуватимуть чергові лікарі.
Це лікарсько-медсестринський пост. Тут знаходяться таблетовані препарати. Тут якраз ми можемо спостерігати через всі три вікна, всі три палати. Саме ближче до нас реанімаційні койки.
Після обстеження пацієнтів переводитимуть лікуватися в інші відділення. Тому трьох палат, які розраховані на 12 пацієнтів, вистачить, каже завідувач Микита Савєльєв.
У відділенні є ординаторська, да, лікарсько-медсестринський пост, де буде перебувати лікар та медсестра. Відділення працює 24 на 7, відділення повністю обладнано, є санвузол, тобто нікуди не потрібно виходити персоналу, вони будуть перебувати тут. І всі діагностичні послуги, ЕКГ, вимірювання артеріального тиску, моніторинг, УЗД проводиться безпосередньо в відділенні.
На два кабінети в новому та старому нині працює фельдшерка Аліна Шимко. За добу до екстреної медичної допомоги потрапляє до сотні осіб. Тому, каже, очікує, що після ремонту працювати стане легше.
У нас вже буде свій лікар приймального відділення, який вже назначить лікування хворому і назначить обстеження. Після цього вже може лікар прийти з відділення, і це все буде готово. Пацієнт буде повністю обстежений. Но коли є, скажімо так, гарне, красиве відділення, і набагато приємніше і лікувати, і приймати пацієнтів.
Черкащанка Ірина Мельниченко говорить, допомогою лікарів тут задоволена.
Экстренная помощь нужна.
Екстрена допомога потрібна кожному. У людей бувають різні випадки, і за допомогою ти вже знаєш, куди можна звернутися. Це відіграє дуже велику роль. Спеціалісти гарні, відразу надали допомогу. Допомога якісна, швидка. В мене пройшли 3 тижні, як я з гіпсом. Сьогодні мені його зняли.
Такі умови допоможуть якісніше та швидше надавати медичну допомогу, каже директор закладу Олександр Федорук.
Виготовили проєктну кошторисну документацію на прибудову і реконструкцію внутрі відділення. В минулому році із державного бюджету було виділено 7 мільйонів гривень, і на ці кошти ми зробили не прибудову, це ті Це ті приміщення, в яких у нас не було приймального відділення. Слідуючим етапом ми плануємо ще закінчити ремонтні роботи в тих відділеннях, які, ну, це операційна, травмпункти, деякі смотрові і все. І, ну, десь планується ще десь приблизно 5 мільйонів гривень потрібно, щоб завершити ці роботи.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.